Якщо в тебе немає такої болонської вудки, то краще на коропа не ходити. Вудка, яка розрахована на трофейну рибу, це вудки Magician. Вони йдуть з тестом уже 60-120 грамів, матеріал карбон. Вага в цієї вудки невелика, 5-метрова важить всього-навсього 225 грамів. Ну, 225 грамів для 5-метрової це дуже-дуже мало. Так, показую. Вудки мають посилені кільця. Повторюсь, розраховані на трофейну рибу, на коропа, на карася трофейного, на амура. Під своєю вагою вони не гнуться в кінці. Дивіться, вона як струна. Підходять ідеально під боковий кивок і під поплавці. Дебелі вудки, щоб замовити, переходьте в шапку профіля, там є Viber, Telegram, або пишіть в особисті повідомлення.